Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні Skoda Octavia 2008 рік, 1,9 турбодизель, мотор. Будемо мити всю систему охолодження. Зі слів власника, пічка гріє, його влаштовує, але ми заміряли приблизно 50 градусів. Тобто думаємо, що покращимо результат, перевіримо. Антифриз мінявся 2 роки тому. Подивіться, він уже своє відробив, пробіг 110 тисяч. Нагадуємо, що, може хто не знає, наша рекомендація, да й не тільки наша, замінювати антифриз або 60-50 тисяч пробігу, або 2-3 роки. Бачок брудний, бачимо, доволі дуже брудний. Помиємо бачок також, подивіться, просто чорний. І помиємо радіатор пічки, двигун і передній радіатор. Також проблема з термостатом є в цьому автомобілі. Термостат розташований тут в цій часті мотора, <clears throat> частині. Будемо замінювати термостат на новий. Поїхали. Підключились на двигун. У нас чистий фільтр. Подивимось. Ця система. Є бруд в моторі. Миємо двигун і далі на радіатори переходимо. Вже промили радіатор пічки. Гарно дуже видає тепло. 82 зараз на апараті і 73 в автомобілі. Тобто буде під 80. Дуже гарно вийшло. Переходимо на передній радіатор. Зробили підключення на передній радіатор. Погляньте, скільки бруду з перших секунд накидало. Продовжуємо мити передній радіатор. Завершили ми процедуру промивки системи. Нормально було бруду, як завжди, був і в моторі, і в передньому радіаторі, і в радіаторі пічки. Зараз прогріваємо машину. Також ми замінили термостат.
І відмили бачок. Бачок був просто, ну, кусок болота. Зараз, ну, ви бачите, видно колір антифризу, він відмився не до кінця, тому що, ну, просто не дозволяє його вимити в ідеальний стан. А ще така ж забруднення бачка відбулося, тому що обратка, оця тоненький шланг металічний, він був повністю закоксований і по ньому не циркулював антифриз. Тому тут було як міні-болотце, воно не циркулювало і став такий брудний бачок. Зараз ми все прочистили, обратка йде, видно, як вона йде. Гарно дуже. Попробую показати. Ну, видно там. Пічка гріє дуже класно, майже, ну, 80 плюс градусів. На холостому ході 70 з копійками. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. А, ще забув сказати, що ми залили антифриз Хепу G12 Super Plus. Він найкраще підходить для такого автомобіля. І навіть на бачку пишуть G12. Ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо систему охолодження, радіатори пічок і також виконуємо роботи по системі заміна термостата, там патрубків, хомутів. Виявляємо проблеми з заслонками, може, в кого пічка не працює, тому що заслонка або моторчик не працює. Звертайтесь, допоможемо в будь-який момент. У нас великі перебої зі світлом, є відключення, тому хто хоче до нас попасти, готуйтесь заздалегідь, записуйтесь, допоможемо всім. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України, всім мирного неба, всього найкращого. До зустрічі!